Да, все, я вас слухаю, у мене просто телефон сів.
Нічого не знаю. Я дивлюся весь час ваші відео. Якби було побільше таких людей, може би був порядок в нашій країні, так бардак повніший. Але може, ви мені чимось допоможете. Турбує мене теж. Мене внук служить на передовій. Ні, немає ніякої вісточки, чи живий, чи не живий, не знаю. Думаю, може, ви через волонтерів якось написати хоч би вісточку, що живий.
Так, скажіть мені, будь ласка, мені потрібна про нього інформація.
Був біля Покровська на Горловці, тепер вроді би сказав вам, що буде на Бахмуті, ну, писав останню смс, що знаходиться в Авдіївці.
Ви мені зможете на цей номер телефона в Viber скинути його фотографію, щоб і дані про нього?
В мене є записана військова частина, все це, де він, ну, як від кого він пішов служити. Він пішов з Києва. От,
Але мені ж треба і фотографія, я ж хочу зробити запит у Генеральний штаб і так розкидати по групам, може хтось десь знайдеться. Може він просто лежить в госпіталі, що може бути теж таке. Може перевели в другу.
Я теж про це, я теж про це думала, що може десь цей вон, може якась допомога йому потрібна. Я сама я ходжу по хаті, не годна нікуди рухатися, дочка каже, що не їдь, бо я хотіла їхати на Київ, туди, в той воєнкомат, звідки він пішов в армію. Але мені сказали, що мені ніхто ніякої відомості не дасть, бо це не можна, чи що там, я не знаю. Тому я так вирішила до вас позвонити, думаю, може ви мені допоможете.
Сонечко, дайте мені, будь ласка, дайте цей номер телефона доньки.
У мене донька за кордоном живе.
Ага, хорошо. Добре, а хто є тут з молоді у вас? Хто може пользуватися телефоном, щоб мені інформацію про нього скинули?
У мене є менший внучок, він якби самий менший, йому 12 років, це він у мене опікун, бо в мене син теж у Львові в воєнному коледжі вчиться.
Ну, це розбереться, я думаю, 12 років це вже нормально. Мені треба, щоб ви на цей номер телефона скинули мені його фотографію і всі дані про нього, як звати, якого року народження, яка військова частина, бо я ж не розумію, про кого мова йде. І озвучувати в телефоні це також не можна, в цілях його безпеки в першу чергу.
Я поняла вас. Ми з ним даже спілкувалися спочатку, ніби він дзвонив, потім перестав дзвонити, тому що сказав, що не можна, дуже вичисляють, пристрілюють хлопців. От, то це, от, то таке.
Дайте мені, будь ласка, про нього максимальну інформацію на цей номер телефона. На Viber, там, Telegram, в общем, малий найде.
Що він в мене розумний хлопчик, просто цього, то він це.
Хорошо, я чекаю інформації, потім долучусь, хорошо?
Добре, я вам дуже дякую, Що ви взяли хоч на хвилинку телефон і мене почули.
Я просто, ну, я не кладу трубку, понимаете, поэтому до мене дозвонитися важко, мені весь день дзвонять, і в мене вже телефон не сідають.
Я знаю, бо я дивлюся весь час ваше відео, я це все знаю. Я все бачу, що ви сутками працюєте. Дай вам Бог здоров'я, і хай Господь вас тримає і вам допомагає.
Спасибі вам.
Якби я могла, то я би дуже, може, чимось помогла, що я з палкою тільки на ногах.
А ви і так помогли, що сина дали, тепер головне його знайти, щоб в нього все було хорошо.
Я теж так думаю.
Добренько, тримайте, сонечко, і дайте мені всі дані про нього, добренько. Він може бути в госпіталі, його могли перевести в другу бригаду. Тут, ну, багато нюансів є.
Є планшет, він скоріше це все зробить.
Давайте не диктувати у телефоні номера. Хай сюди все напише, ми з ним спишемося, хорошо?
Хорошо, добре, добре.
Щоб менше слухали. Все, обнімаю вас.
Добре, я вам дуже вдячна. Я дуже дякую.
Тримайте. Тримайте.
Крепкого здоров'я вам, дуже тримайтеся. Хай вам всі допомагають і Господь хай береже вас.
Спасибі вам. Спасибі вам велике, тримайтесь.